У Луцьку в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі урочисто відкрили підлогу у спортзалі. На це дійство з'їхались усі – спортсмени, тренери, депутати і навіть міський голова Луцька Ігор Поліщук і голова обласної ради Григорій Недопад.
І ось ми бачимо з вами результати злагодженої роботи влади та бізнесу. Перед вами арена, готова до прийняття спортивних заходів всеукраїнського та міжнародного зразка.
Влітку поспіхом дирекція комунального закладу взялась демонтовувати покриття. Як розповіли в обласній ДЮСШ, підлога складалась з кількох шарів дерев'яних дощок, простелених навхрест. Воно було досить добротним, і багатьом працівникам спортивної установи лишається незрозумілим такий поспіх у роботі і доцільність проведення ремонту за такі шалені гроші під час війни. Щоправда, працівники закладу визнають, в одному місці було просідання нижніх шарів покриття. Однак акту дефектів, які мали б встановити комісія перед початком робіт, у тендерній документації відшукати не вдалося і публічно його ніхто не оприлюднював.
Коли робили інвентаризацію покриття, дізналися, що на центральній арені нашої області фактично почала псуватися підлога. І важко було приймати якісь рішення, тому що за вікном війна, ми розуміємо, що всі кошти йдуть на армію, але розуміємо те, що близько тисячі дітей тренуються тут на протязі року. І було вирішено після довгих консультацій, що ми будемо робити заміну. Серце краялося, коли ми розуміли, що перше вересня об'єкт ще не готовий.
У липні чиновники говорили, що на ремонт підлоги необхідно буде витратити двісті тисяч гривень. Та вже у вересні вартість робіт неочікувано зросла у десятки разів. По закупівлях на поточний ремонт витратили всього вісімсот тисяч гривень, а от на самі конструкційні матеріали – три мільйони сто тисяч гривень. Проте директору ДЮСШ Дмитру Піддубному вдалося переконати усіх, що ремонт підлоги дуже необхідний.
Відповідальність була дуже велика, адже нелегко було переконати себе і переконати владу області, міста, меценатів, тому що в такий нелегкий час потрібно було змінювати дуже швидкими темпами наше спортивне покриття.
Спочатку ремонт мали виконувати коштом спеціального фонду ДЮСШ. Це гроші, які заклад заробив самостійно. Частку фінансування виділили з обласного бюджету, адже це комунальне підприємство Волинської обласної ради. Також допомагали меценати. І на завершення вже наприкінці вересня під час сесії ще чотириста тисяч гривень додала з бюджету громади Луцька міська рада.
Луцька міська рада з задоволенням долучилася до Оновлення цього одного із найбільших спортивних залів в нашому місті. Хочу подякувати меценатам, які також долучилися, Волинській обласній раді, Ігорю Вікторовичу. Спільними зусиллями необхідно підтримувати ту спортивну інфраструктуру, яка є в нашому місті, в нашій області, і продовжувати розвивати і будувати її.
Таким чином, підлогу в спортивній залі зробили добротну, з сучасного полімерного покриття із новою розміткою. Також у ДЮСШ встановили великий екран. Тож тепер вихованці спортшколи повернуться до тренувань у звичному режимі.